Чому виникають обмеження в матерії? Зараз абсолютно всі стикаються з тим, що в матерії відбуваються певні обмеження, обнулення і так далі. Я поясню вам, чому ви заводите себе в такі стани. Да? Тому що це не хтось робить. Ви самі себе в ці точки приводите для того, щоб вивести себе на новий рівень творця. Тобто завдяки обмеженню ви виводите себе на новий рівень творця. Яким чином? Для того, щоб ви усвідомили, як створюється матерія, ви себе обмежуєте просто по максимуму в матерії, для того, щоб ваша чутливість вона включилася і ви почали відчувати себе. Для того, щоб ваш фокус уваги не розпилювався на непотрібні речі, які вас будуть відволікати і які є для вас неважливими взагалі, і ні до чого вас ні до чого не приведуть. Таким чином, ви свою ігрову платформу починаєте очищати, обмежувати, для того, щоб ви далі самі себе почали навчати. Яким чином? Ось дивіться, як створюється матерія. Ось малюю матерія. Тверда матерія в первичному стані – це є вібрація. Все є енергія. Да? Енергія. І як себе переключити з твердої матерії на тонку? Тому що вся матерія, вона спочатку створюється на тонкому плані. Тонкий план. Тільки потім ця вібрація опускається в матерію, тобто стає твердим. Проявляється. І таким чином ви створюєте для себе максимально просту ігрову площадку, де максимально мало всього, і людей, і обставин, різних ситуацій, тобто максимально себе зжимаєте до цього стану, для того, щоб вийти всередину себе і це побачити. Тому що без... Зараз вам покажу, як створюється взагалі матерія. Дивіться. Спочатку йде ваш внутрішній стан. Да? Внутрішній стан. Вібрація. Да? Вібрація, вібрація, частота, можна ще назвати частота, тобто те, що ви відчуваєте. На якій частоті ви вібруєте. Ви створюєте всередині себе цю частоту. Далі проявляється намір. Ви направляєте на це фокус, і туди тече енергія ваша. І з цього утворюється матерія. Тобто ваша ось ця вібрація, вона починає фонити. Ви як маяк такий стаєте і починаєте ось цю вібрацію транслювати. Але щоб цю енергію, ось цей потік направити, вам потрібно зробити ось це. Коли ви розпилюєте свій фокус тільки на матерію, да, на матерію, ви не можете побачити ось цю суть. Ви починаєте ось цей фокус розпилювати на все, і, відповідно, ваша матерія не може сформуватися на тонкому плані. Тому обмеження для того, щоб ви швидше навчились це робити. Тобто на цій платформі ви вчитеся, на мінімальній такій, да, що у вас є, ви вчитеся управляти своїм фокусом уваги і змінювати внутрішній стан, змінювати свою вібрацію. Тому що коли вас зовні все відволікає, ви не можете повернутися всередину себе і це побачити. Тому час ніби заповільнюється, нічого зовні не проявляється, не виходить, тому що ви вчитесь працювати на тонкому плані всередині себе. Ви вчитесь управляти внутрішньою платформою своєю, внутрішньою конструкцією, внутрішнім всесвітом, і, відповідно, Ви розвиваєте в собі цей навик, тому що, да, один раз недостатньо зробити. Ви маєте прям навчитися робити це на постійній основі. І кожного разу це буде виходити швидше і швидше, тому що вібрації планети, вони підвищуються. І швидкість, вона збільшується. Да? Чим вища вібрація, тим більша швидкість. І просто потім, якщо чому ми зараз всі в таких станах, да? Тому що ми вчимося бачити, як створюється матерія на тонкому плані, що тонкий план є первичним. Як тільки ми навчимося, напрацюємо цей навик, енергетично ми самі вібраційно зростаємо і стаємо легшими. І відповідно далі матеріалізація матерії, вона буде відбуватися дуже швидко. І так як сама матерія, вона трансформується, виходить на нову частоту, відповідно, ми так само повинні цьому відповідати. Вона нас чекати не буде. Тому що якщо ви не будете знати цієї бази, не будете відчувати, як це працює, ви не зможете проявляти матерію. Тобто у вас взагалі все буде руйнуватися, і у вас все буде обнулятися кожного разу. Нічого не буде виходити, бо на твердій матерії ви не зможете нічого порішати. Тому що чим більша вібрація, тим тонкіша стає і гнучкіша матерія. Тобто матеріалізація стає дуже швидкою. І саме основне навчитися ось цим фокусом уваги і наміром, як творця, ви творець, управляти цим. Управляти цією конструкцією, структурою всередині себе.